На сьогодні ми маємо з вами розглянути молярний об'єм газів, але спочатку давайте пригадаємо тверді і рідкі речовини. І для прикладу я взяла воду у рідкому і твердому станах кількістю речовини один моль. Так, один моль води буде важити вісімнадцять грамів. один моль води у твердому стані буде також важити вісімнадцять грамів. В чому ж полягає різниця? Тверді і рідкі речовини, кількістю речовини в даному випадку один моль, будуть займати різні об'єми. Це залежить від розмірів структурних частинок і від відстані між ними. В основному молекули чи інші частинки зближені до стикання, те, що ми і бачимо на малюнку. Що ж стосується води у газоподібному стані, то розмір відстанів між молекулами буде набагато більший, ніж розміри самих молекул. Отже, який ми можемо зробити висновок? Що ці речовини мають однакове число структурних частинок, тому що вони всі взяті в кількості один моль. Наступне – однаковий розмір і масу молекул, але різну відстань між молекулами. А тепер давайте розглянемо з вами інші газоподібні речовини і з'ясуємо, який об'єм буде займати їхній один моль речовини. Для прикладу я взяла кисень, водень та метан, газ, який ми використовуємо в наших побутових газових плитах. Бачимо, що один моль кисню має масу тридцять два грами, водень два грами і метан шістнадцять грамів. Але об'єм чомусь у них абсолютно однаковий. Пам'ятаємо про те, що один моль будь-якої речовини має в своєму складі шість цілих нуль два на десять до двадцять третьої ступені молекул. Тобто всі ці газоподібні речовини кількістю речовини один моль мають однакове число молекул. Ці молекули мають різну вагу, чому ж тоді об'єм буде однаковий? Я хочу звернути вашу увагу на те, що розміри цих молекул будуть різні, але відстані між молекулами будуть настільки великі, що розмірами ось цих молекул ми будемо нехтувати, і розміри молекул аж ніяким чином не впливають на відстань між молекулами. Якщо число молекул однакове, відстані між молекулами однакові, то і об'єми, які будуть займати ці газоподібні речовини, також будуть однаковими. Але хочу звернути вашу увагу, що ви знаєте, що із курсу фізики, що при підвищенні температури гази розширяються, при зниженні температури об'єми газів зменшуються. Тому ось тут за однакових умов температури і тиску тільки в такому випадку відстані в газах будуть майже однакові. Наступне, об'єм газів залишається однаковий за однакових умов, зокрема за температури нуль градусів і тиску одна атмосфера або сто одна ціла три десятих кілопаскаля.
І ось ці умови прийнято називати нормальними умовами. І скорочено в задачах вони позначаються Н У, тобто нормальні умови. І наступне. шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третій структурних частинок будь-якого газу за нормальних умов займатимуть однаковий об'єм. І цей об'єм становить двадцять дві цілих чотири десятих літра. Такий об'єм називається молярним об'єм і позначається двома літерами В М, що означає об'єм молярний.